Всім привіт! Мене звати Марго, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна схуднути без виснажливих дієт та голодувань. Поїхали! Я скинула п'ять кілограм всього за два місяці завдяки підрахунку калорій. Тому хочу поділитися з вами своїм власним досвідом, щоб вам було худнути набагато легше, а головне стабільно. І знаєте, що найкрутіше? Зараз я важу сорок сім і вісім, сьогодні зранку важилась, і моя вага стабільна. Тобто цієї ваги я добилася ще в червні, зараз жовтень, і вона не міняється. Але калорії я вже не рахую, я харчуюся так, як хочу, я їм все, що мені захочеться, окрім солодкого. Адже зараз я на стоденному челенджі відмови від солодкого. Якщо хочете подивитися про це відео, прикріпляю знизу посилання. Ну що, продовжуємо. В цьому відео ви дізнаєтеся, як правильно рахувати калорії, як правильно створювати дефіцит калорій, мінімальний дефіцит, так, щоб схуднути на п'ять-шість кілограм за два місяці. Я проти того, щоб худнути на десять кілограм за місяць, тому що ви схуднете, ви скинете цю вагу, а потім заново її наберете. А саме ця формула підійде вам для того, щоб скинути і залишитися в цій скинутій новій своїй вазі. Секрет в тому, що підрахунок калорій вчить нас розуміти своє тіло та відчувати свої бажання. Це скільки енергії потребує ваше тіло щодня. Мінімум. Той мінімум, який ви маєте з'їдати, щоб залишатися стабільно в одній вазі. Ми від цього мінімума віднімемо малесенький відсоток, і це буде такий дефіцит, який буде непомітний, тобто ви не будете відчувати голод, але завдяки стабільності і харчування з цим дефіцитом малесеньким кожного дня на протязі двох місяців ви непомітно скинете вагу. Ось так. Як дізнатися, скільки енергії потрібно вашому тілу? Жах! Бачили б, як я світло налаштувала, в тому відображення скла видно, що там за світло. У мене не включилась моя кільцева лампа, тому я наставила барикад з різних світильників, які в нас валяються в шафі, і зараз це моє світло. Тому якщо, вибачте, якщо світло не очень, або якість відео теж не очень, то пробачайте. Головне, слухайте її. Закрийте отак от, закрийте отак от зображення і сидіть, слухайте. <laughs> Все, це підкаст. З цього моменту я оголошую це підкастом. Спершу ви маєте визначити свою добову норму калорій. Це робиться дуже просто. Берете, заходите в чат джі пі ті і пишете: чат джі пі ті, ось мій, моя вага, не обманюйте, не применшуйте, краще трошечки навіть прибільшити. Станьте на ваги, дізнайтесь свою вагу, напишіть чату джі пі ті свою вагу, напишіть свій зріст, свій вік і напишіть рівень активності. Це також дуже обов'язково, адже це впливає на підрахунок калорій.
Тобто, наприклад, я займаюся кожного дня звичайними щоденними тренуваннями. Я пишу спорт кожного дня. Наприклад, ви ходите в зал три рази на тиждень, пишете зал три рази на тиждень. Пробіжка три рази на тиждень, пишете пробіжка три рази на тиждень. Просто прописуйте все, чим ви займаєтесь. І ще бажано написати, скільки кроків за день ви проходите, якщо ви проходите їх стабільно кожного дня. Якщо ви, наприклад, один день проходите десять тисяч кроків, а другий день п'ять тисяч кроків, так і пишете сім тисяч кроків кожного дня я проходжу. Середнє число. Дуже важливо, коли це все пишете, не обманюйте, тому що буде неправильне значення, і від цього неправильного значення ми будемо відштовхуватися, і в результаті не буде результату. <laughs> Тому пишемо правильно, ніхто не побачить ці ваші записи, побачите їх тільки ви та чат джі пі ті. Пишемо чату джі пі ті свою вагу, свій вік, свій рівень активності та свій зріст. І кажете, підрахуй мені, будь ласка, мою добову норму калорій. І він вам пише. Взагалі, коли я писала йому свій рівень активності, він мені там рахував, що я маю їсти щодня тисячу вісімсот калорій. Але я взяла мінімум, мінімум. От якщо я там буду займатися три рази на тиждень. Ось моя норма, яку я буду витрачати, просто живучи звичайний свій день. І кожного дня їх їсти, і залишатися в тій вазі, якій я зараз є. Плюс-мінус, я так і їм. <clears throat> Друге. Вирішуємо, на скільки кілограм ми хочемо схуднути і за який проміжок часу. Моя вам рекомендація – не треба ставити собі надмірно високі цілі. Краще ви доб'єтеся мінус п'ятнадцять кілограм, але за декілька місяців, а не все за один раз. Краще поступово, стабільно, по чуть-чуть, тоді результат зафіксується і залишиться з вами надовго. Це дуже важливо. Наприклад, минула я хочу скинути п'ять кілограм за два місяці. Я пишу чату джі пі ті. Чат джі пі ті, я хочу скинути п'ять кілограм за два місяці. Будь ласка, розрахуй, який має бути дефіцит моїх калорій, скільки я маю з'їдати кожного дня калорій, щоб бути в дефіциті. І він мені порахував. Я маю з'їдати тисячу двісті — двісті п'ятдесят калорій. тисячу двісті — тисячу двісті п'ятдесят, максимум тисячу триста. І це привело до того, що за два місяці я скинула п'ять кілограм. Ось так. По суті, це нічого, це мінімум. Але цей мінімум в довгому відрізку часу за шістдесят днів дав крутий результат. <clears throat> Я пам'ятаю, як на початку я починала рахувати ці калорії, мені було дуже дивно, так само, як і вам зараз дивно. Це якась нова звичка, яку ви раніше не робили, що воно незрозуміле, зручне. Ви думаєте, навіщо воно мені взагалі треба? Ці нові труднощі в моєму житті. Але повірте, на початку важко, перші там пару днів, потім ви вливаєтеся і стає просто. Дуже важливо десь фіксувати свої результати. Я, наприклад, фотографувала свою їжу і викладала постійно в Інстаграм або в свій телеграм-канал. До речі, телеграм-канал. Я досі викладаю туди свою їжу, досі ділюся всім, що я їм, і також підписую під фотографію їжі, підписую, скільки там калорій. Тому, якщо вам цікаво, чим я харчуюся, на прикладі мене можете брати, собі до уваги та повторювати. Я там іноді ділюся рецептами, як я то готую. Тому, якщо хочете бачити, чим я харчуюся, знизу буде посилання на мій телеграм-канал, можете підписатися. На початку мені було важко, але десь через пару тижнів я зрозуміла, що, по суті, я їм все, що хочу, розумно, підраховуючи, але все, що я хочу. А вага йде вниз. Тобто я важуся, і десь кожного тижня я бачу якийсь мінус. І це не, це неможливо передати словами. Я була наскільки щаслива, що моя вага просто змі... знижувалась, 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 а я відчувала себе супер класно, я не відчувала ніякого голоду, мені не хотілося зірватися. Я стабільно кожного дня наїдала тисячу двісті калорій. От я пам'ятаю, я собі записувала тисячу двісті калорій. Іноді я виходила там тисячу двісті п'ятдесят, іноді там тисячу триста виходило, але іноді і виходило тисячу сто, наприклад. Тобто я їла в оцих рамках тисячу двісті калорій. Ви спробуйте хоча б місяць підрахунку калорій, і ви побачите, як ваше життя зміниться. Адже, наприклад, я зараз вже не рахую калорії, але я їм інтуїтивно. Я вже звикла, що там банка тунця – це ось така кількість калорій, хліб – це ось така кількість калорій. По суті, я їм одні й ті самі продукти, і в моїй голові вже йде щотчик, є калькулятор. І навіть якщо навіть виключити цей калькулятор, моє тіло відчуває, скільки воно має їсти, в нього є звичка, і я просто їм, не заморачуюсь, фотографую чату джі пі ті, так само, щоб викласти в той телеграм-канал, поділитися з вами, скільки калорій все ж таки в тому блюді, яке я тільки що з'їла. Але чіткого підрахунку я вже не веду. Вага не змінюється, я зафіксувала свою вагу, і вона от в мене тримається. І давайте уявимо так. Наприклад, мій дефіцит калорій становив тисячу двісті калорій. Уявимо, що мій бюджет на день – це тисяча двісті гривень, наприклад. Я не можу взяти ніде більше тисячі двохсот гривень, і я не можу їх, по суті, нікуди віддати. У мене є тисяча двісті гривень, я заходжу в магазин, і я маю на ці тисячу двісті гривень накупити собі їжі на день. Наприклад, протеїновий батончик, обезжирений творог у нас двісті грам творогу, це у нас десь сто тридцять калорій. І також лежить такий малесенький батончик, до прикладу, навіть протеїновий батончик. Там двісті калорій в отакому ось батончику. І в отакій банці творога в нас менше, ніж двісті калорій. Звичайно, ми оберемо цю банку творога, адже ми наїмося ним більше, ніж цим батончиком. Ось так. От у вас є бюджет на день тисячу двісті гривень, і ви маєте наїдати на цей бюджет. Ви не можете виходити за його рамки, тому що всього, грошей нема.
Ви не можете витрачати ці гроші на щось дороге, наприклад, на Макдональдс. Меню, меню Макдональдса – це вже тисяча двісті. От ви хочете капець Макдональдс, ви йдете, їсте його, але ви за цей день більше нічого не можете з'їсти, бо у вас вже просто гроші закончились. Ваш дефіцит калорій – це ваш банк на день. Запам'ятайте, це дуже крута аналогія, і вона вам дуже допоможе. Також, насправді, ви можете збільшити цей банк на день, але залишатися в дефіциті калорій так само. Наприклад, от ви наїли, ви з'їли всі свої тисячу двісті гривень, і ви хочете ще їсти. Виходимо на вулицю, йдемо десять тисяч кроків, це одна година просто безперервної ходьби, просто під відео, під подкасти якісь на ютубі. Просто йдете собі, у вас вже в запасі є плюс чотириста калорій. І ви можете спокійно з'їсти собі чотириста калорій. У мене були дні, коли я находжувала по тридцять п'ять тисяч кроків, просто йшла по своїх справах, робила все пішки, на самокаті, не їздила на машині, не їздила на автобусі, ні на чому. Я просто все робила пішки. І я находжувала по тридцять тисяч кроків. Це виходило до тисячі калорій. Тобто я спокійно могла собі зверху з'їсти меню Макдональдса того ж самого і все одно залишатися в дефіциті, розумієте? Тому що ви свій цей банк щоденний можете поповнювати фізичними активностями. Так само силове тренування. Не обов'язково там іти ходити, ви можете просто піти в зал, потренуватися. Силове тренування, воно з'їдає небагато калорій, десь може двісті калорій, але за силове тренування ви витрачаєте двісті калорій, і ви можете з'їсти ці двісті тисяч... Ой. І ви можете з'їсти ці двісті калорій. Розумієте, як воно працює? Так само у вас, не знаю, поганий день, болить голова, погано зі здоров'ям. Ну, буває, що не хочете їсти. І ви просто цей день не їсте. Ну як, ви їсте, але не багато. Ви там можете з'їсти, поснідати, потім вам нема настрою, нема апетиту, ви не їсте. Тобто ви там з'їли за день шістсот калорій. Ну, бувають такі дні, я не знаю, у мене бувають. Напишіть, чи у вас бувають, до речі, в коментарях. Можливо, <laughs> не буває в інших людей таких днів, але в мене бувають. Не хочете їсти, ну не заставляйте себе, не їжте. Просто проживіть цей день, з'ївши тільки шістсот калорій. І у вас в запасі є ще шістсот калорій. Тобто це означає, що наступного дня ви можете з'їсти тисячу двісті калорій. Розумієте? Тобто ви за день зекономили гроші, і ці гроші переносяться на наступний день. Ось така проста математика. Відноситесь до цього банку своїх калорій як до грошей. Це допоможе звикнути до вашого розрахунку калорій, адже, по суті, гроші ми рахуємо кожного дня. Ми живемо за це, ми отримуємо зарплату, ми кожного дня витрачаємо якісь кошти на їжу, на шмотки, ще на щось. І ми не задумуємося, як ми рахуємо гроші. От так само нам треба не задумуватись, як ми рахуємо калорії. Також є декілька лайфхаків, які я отримала за цей період свого недоїдання, якщо так можна назвати. Я цими лайфхаками хочу поділитися з вами.
Це додаваєте до, наприклад, свого обіду бульйончик овочевий. От зваріть собі просто бульйончик, накидайте туди багато солі, електролітів, це дуже корисно. Беріть якусь гімалайську, морську сіль, якусь корисну, таку класну, дорогу сіль, не пожалійте. І просто зваріть собі бульйончик на основі овочів. Можна додати м'ясо, можна не додавати м'ясо. Просто зваріть собі бульйончик і хай він у вас в холодильнику стоїть. В мене впала та непонятна мега-супер <laughs> конструкція самодільна. Тому я вирішила продовжити відео на вулиці. І так, бульйончик. На рахунок бульйончика. Варите собі бульйончик, лишаєте його собі в холодильнику і їсте. Десь можна в обід приймати, можна ввечері його додавати до основних страв. Це дуже крута штука, тому що бульйон, по суті, це вода з солью і трошечки там овочів. Воно заповнює ваш живіт і воно створює такий ефект наповнення живота теплим. І все. І ваш живіт, ваш організм думає, що ви не голодний. І таким чином ви себе трошечки обманюєте, але во благо, во благо, щоб не переїдати. Тому отакий от лайфхак. А ви підпишіться на канал, поставте вподобайки, напишіть коментар. Якщо м, ви вже пробували рахувати свої калорії, то обов'язково поділіться своїм досвідом. Знаєте, що ще? Напишіть, можете написати свої параметри, зріст, вагу, рівень активності, вік, і я вам підрахую ваш мінімум калорій і підрахую дефіцит калорій, щоб вам було простіше, щоб ви не звертались до чату джі пі ті. Пишіть в коментарях, я обіцяю, що буду кожному відповідати і рахувати ваші калорії. Ось так. Дякую за перегляд. Па-па!